Знайшов. І що це в нас таке? Півтора штика фіскаря. Фіскаря, і там якесь залізо. Більше, ніж половина фіскаря. Такий залізний поганий сигнал був. А як витягую, дивіться, що там лежить. Витягнув і бачу щось кругленьке і щось маленьке. Ні на що не схоже. І що це? Більше, ніж половина фіскаря. І там є, є щось. Всім привіт! Сьогодні працюємо в лісі. Е, працюємо в чотири прибора. Я equinox дев'ятсот, Саня equinox вісімсот, Папа equinox вісімсот і Андрій equinox шістсот. Е, ліс доволі цікавий, були тут вже. Е, попадається Ч К, попадається царизм, попадається середньовіччя. Е, так що сподіваюся, що знахідки будуть. Побажайте нам удачі, а ми погнали. І так, маємо перший цікавий сигнал. Я його вже викопав, дивіться, як він звучить. сорок чотири. Чітко. Витягнув, і це в нас перша монітосіна. Дивимося разом, що це в нас. Це копій, три копійки, тридцять шостий рік. Така то радянщина. Дивіться, який стан хороший, правда? Гарна монетка така. Приємна, як перша. Забираємо, а ми копаємо далі. Так, засік сигнальчик. п'ятдесят дев'ять шістдесят. Хороший, копнемо. Дивіться, яка глибина. Більше, ніж штик фіскаря. Витягнув і бачу щось кругленьке і щось маленьке. Ні на що не схоже. І що це в нас може бути таке? Менше, ніж одна копійка совєтська. Я не знаю навіть, що це таке. А ну зараз буду мити, покажу, що це в нас. Трошки помив і там бачу, проглядається одна копійка з твердим знаком. Мені так здається. Не одна четверта, не одна друга, а щось одна, іменно одна. Може щось цікаве? Я вдома помию, я обов'язково фоточку прикріплю, покажу, що це в нас таке.
п'ятдесят три, п'ятдесят чотири. Щось в коріннях. Витягнув. Так, візуально не видно. Це у нас гільза. Гільза. Дивіться, яка глибина. Півтора штика фіскаря. Фіскаря, і там якесь залізо. Бачу. Опа. Піднімаємо. І що це у нас? Ух, йолки-палки. Це ці вудило, чи як воно називається, да? Да, дивіться, на якій глибині. Походу, щось стареньке. Прикольно, правда? Да, думаю, що це вудило. Що, хорош? Андрій вже сріблом вихватив срібло. Зараз вставлю фрагмент, як він його знайшов. У мене тут випадає білончик. десять копійок, двадцять сьомий рік. Краса. Я вже теж зі знахідкою. Копаємо далі. Дивіться, яку штуковину знайшов. І що це в нас таке? Щось сучасне чи ні? Таке воно довге. Цікаво, цікаво. Хтось може знає, підказуйте, що це може бути. Так, випала у нас підковка. Ось така то підковка. Хороша. Забираємо. Ух, дивіться. Дивіться, яка глибина. Е, більше, ніж половина фіскаря. Такий залізний поганий сигнал був. А як витягую, дивіться, що там лежить. Дивіться. Ух, йолки-палки. Ух, йолки-палки, йолки-палки. Клас, красавчик. М-м-м. М-м, клас. Клас. Накінечник від стріли. Дивіться, як він крутецький. Йолки-палки. Я навіть терти його не буду, щоб не зламати. Оце настільки круто, що... Ух, таку мені вподобайку. Фух. шістдесят. Сигнал, але дуже-дуже глибокий. Копаємо разом, дивимося, що тут.
Витягнув. шістдесят, сімдесят. Такий сигнальчик у нас. І що тут у нас? Ніби як срібло. А, це у нас куля. Куля. Не срібна. Так, випала ще одна у нас підковка. Але трошки іншого типу. Але все одно забираємо. Так, випала в мене знову монетка. Дивимося разом, що це в нас. Схоже на ранню радянщину. Не на ранню, а на пізню. Да, нічого цікавого, але як для кількості забираємо. Перевіряю цю ямку, де тільки що була радянщина, і сигнал продовжується. Заявочки на розсипушку чи, чи щось інше. О, є. Є, і це в нас одна копійка. Одна копійка, але все одно забираємо. Перепровірю в прямому ефірчику. Все, більш нема. Дивіться, яка мені штучка випала. Хто знає, що це в нас? А це в нас тильник від ножа. Гадаю, що це може бути середньовіччя. Отак от. Дивіться, яка знахідка. Ключик. Ключик Київська Русь. У мене були догадки, що тут лише в цьому лісі черняхівська культура. А ще є Київська Русь. Це не перша моя знахідка по Київській Русі, тому думаю, що це все-таки Київська Русь. Отак от. З такої ями випадає знову у нас підковка. Отак от для кількості забираємо. Ще одна підкова. Але це зовсім інший тип. Це який вже четверта чи п'ята в мене. Ну все одно забираємо. Удача все-таки должна бути. Так, дивіться, яка глибина. Більше, ніж половина фіскаря. І там є, є щось ось до трубковидне, бачите, ось до щось кругле. Таке, типу як ніби спис, не спис. Будемо дивитися, копати разом. Що це в нас може бути таке?
Вроді достається. Є, є, спис, прикиньте. Прикиньте. Крутяк. Ой, дивіться, яка глибина. Трошки відійшов від цих емоцій. Ото знахідки, правда? Ото сьогодні знахідки по металу класні. Клас, клас. Мені таку вподобаєчку, таку вподобаєчку. Залізний сигнал, залізний був. Просто подивіться, яка глибина. Клас, клас. Бойовий серп, що ти хочеш? Ось такий в Андрія серп випав. Я не, не розумію, це Київська Русь, не Київська Русь. Мені кажеться, Київська Русь тут грубше вони.
Може, щось пізніше.
А може щось трошки пізніше. Ну грубий такий.
Середньовіччя, може.
Да, такий серп у Андрія. Тут де ключ, я знайшов керовський. Поруч цей спис ось до. Отак от.
Японський. Ядрена ну.
Диви, яка глибина.
Та ти що? Оце гарнющий. А ти не хотів сюди їхати, Андрюша, це
Спортний.
Так я нічого не знайшов.
все. Це все твої штани, я тобі говорив. От треба було ті брати.
Це ще ж не вечір, ще ж не.
Класний, слухай, як він б'є.
Блядь, цілий, в принципі.
Ти не знімай?
Мінус, мінус чотири, мінус вісім у мене.
А ну на.
І ще плюс глибина яка велика.
Йоп твою мать.
Але там трошки воно типа спорний був, типа колір, типа чорний. Колір?
Ти що ти провіряєш? Пихни його углем, блядь.
Тебе в колір б'є?
Да, плюс тринадцять, блядь. А ну закапуй назад туди.
Так, робимо тестик, як, як буде бити на
Ну,
Equinox вісімсот скільки?
дванадцять, тринадцять.
А ну ти, Андрій, попробуй.
Чо ти, блядь?
Equinox шістсот.
Андрюхин вообще там без шансів.
шістнадцять п'ятнадцять.
Андрій, он Equinox шістсот і він рубає як.
У нього всі вместе вот там в одной той карабаньки у нього.
О, тепер колір б'є, диви. сорок.
Я вже виритий.
Тепер колір. А коли я його копав, він був повністю чорним. Повністю чорним.
Красивий, тебе щось знайшов?
Так що ці тести до самої знаєте куди. Так, дивіться, як...
От кер може бути.
А може й ЧК. Дивіться, яка пряжка в Андрія випала. Йолки-палки.
Колечко.
Патіна вообще клас. Хто знаєте в ці пря... по таких пряжках, підскажіть.
Ну це не цар.
І мені теж кажеться, це не цар, це може і ЧК, чуєш?
Козацька, може, якась середньовічна, я думаю, я думаю, не старше.
Та ну, дивіться, яка вона масивна, йолки-палки. Крута вообще. Є в нас сигнальчик схожий на срібло. Скільки б'є?
двадцять три.
двадцять три.
Прикинь, динарик.
О, то було б круто.
Шукай десь тут.
Так, візуально не бачу.
Може, й не срібло.
<laughs> А, це ця.
Срібло. Наперсток?
Наперсток. Алюміній, наверное.
Та ну.
Наперсток.
Геть.
Да. Да. І так, друзі, був сигнал біля дерева. Я думав, що це може бути від берези, оцей літнічок робили. Але думаю, копну. І випадає мені тосіна, дивіться. Опа. І що тут у нас? Рання радянщина, да? Да. Три копійки, здається. сорок шостий рік. Але така, що нічого не видно. Але ми її забираємо. Забираємо в будь-якому випадку. І так, хороше закінчення дня. Отак от. І так, результат нашого сьогоднішнього виходу. Справа хабарничка папи. Що в нього тут є? В нього є совєти, ранні, пізні, кольця якісь, царик є п'ять копійок, тисяча вісімсот сімдесят п'ятий рік.
З браком.
З браком, з браком.
Бачиш восьмерочку?
Тут восьмерочка така намальована. Бачите? Так, цікава така монетка. З другої сторони лиса, на жаль. Так. Ще один царик, одна копійка. Так. Отака то. Не знаю, що там написано. Чи двадцять копійок, двадцять копійок світ. Так, а що із цікавого? Фібула така здоровенна, але, на жаль, вона зломана. В ямці була вже <clears throat> зломана. Потім п'ятнадцять копійок, двадцять сьомий рік. Отак от. А ще така знахідка випала. Ми думаємо, що це може бути браслет. Дивіться, який. Може бути чи ні? Отак от. Так, далі хабарничка Андрієва. У Андрія ранні, пізні совєти, гудзики, якийсь значок. Так, а з цікавого в нього дві пряжки є. Оце, напевно, сама козирніша пряжка. Дивіться, яка незвичайна така. Класна вообще. І десять копійок також двадцять сьомого року. Перстеньок такий теж ЧК, як мені здається, це ЧК. Отак от. І серп в нього, не знаю, чий він, ну такий серп. Схожа штука на умбон, але може й не умбон, не знаю. Розміри маленькі. Так. Дальше хабарничка Сані. Що в нього? Сокира. Він спочатку обух викопав, в нього там трошки щось йокнуло, а потім він вже зрозумів, що це радянщина. Так, а далі в нього радянщина і десять райсфенінгів.
Отакий сороковий рік. Так, далі хабарничка моя, що в мене цікавого. Ходячки, пізні, пізня радянщина, нічого цікавого. А із цікавого одна копійка, чи що це, чи одна четверта, чи одна друга, не знаю, дуже маленька. Можна показатись до в порівнянні з радянською одною копійкою. Наскільки вона менша, бачите? Отак от. Так, далі в мене ключ середньовічний, Київська Русь. Далі такий цей гой спис, не знаю, що за спис. Чи це від забора, чи щось може старе. Так, далі в мене отакий-то спис і такий-то накінечник. Отак от. Отакий-то був у нас результат сьогоднішнього виходу.
В лесе зимовала, в лесе зимовала. Что ж ты там робила, что ж ты там робила?